Геологічна діяльність озер. Виконав учень десятого Б класу Файфер Кирило Ігорович Красноградського ліцею номер один імені О І Копиленка Красноградської міської ради Харківської області. Вчитель Кравченко Світлана Числавівна. Зараз ви можете ознайомитися з планом. Озерами називаються заповнені водою заглиблення поверхні суходолу, які не мають безпосереднього зв'язку з водами Світового океану. Озера займають близько двох відсотків поверхневої суші. За походженням улоговин озера поділяються на тектонічні у розломах та прогинах земної кори, вулканічні у кратерах згаслих вулканів, реліктові – залишки давнього моря, льодовикові – внаслідок роботи давніх льодовиків, загатні – внаслідок перекриття річки завалом чи потоками лави, карстові – у порожнинах після розчинення гірських порід водою, озера стариці – у долинах річок із частин старого річища. За водними режимами озера поділяються на безстічні – річки втікають, але не витікають, стічні, з яких річки витікають, проточні – річки втікають і витікають. За ступенем солоності озера поділяються на прісні – солей менше як один відсоток, солонуваті – солей від одного до тридцяти п'яти відсотків, солоні – солей більш ніж як тридцять п'ять відсотків. Тектонічні озера – це найбільші та найглибші озера, які займають западини, що виникли в результаті тектонічних рухів земної кори. Розломи, скиди, грабени, міжгірні та рівнинні пороги. Прикладами таких озер є Вікторія, Байкал, Балхаш, Севан, Танганьїка. Вулканічні озера утворюються при вибухах верхніх частин вулканів в кратерах, які являють собою воронки навколо жерла. Такі озера невеликі округлої форми, однак відносяться до глибоководних, діаметр їх зазвичай не перевищує двох-трьох кілометрів, але глибина сягає декількох сотень метрів. Прикладами таких озер є кратер Троїцького, Камчатка, Пінабуто, Філіппіни, Окама, Японія, Уайт, Нова Зеландія, Келімуто, Індонезія, Арктичне вулканічне озеро, Ісландія. Реліктові озера – це озера, які ще називають залишковими, адже вони залишились від давніх морських басейнів, втративши зв'язок з океанами. Прикладами таких озер є найбільше озеро у світі Каспійське море, Аральське море, озеро Чад, Африка. Озеро Стариці – це озера, які виникають на рівнинних річках внаслідок відокремлення частини старого русла річки від сучасного. Прикладами таких озер є озеро Стариця в Оржицьких плавнях, Полтавська область, Україна, озеро Стариця Утянка, Чернігівська область, Україна.
Карстові озера – це озера, що заповнюють негативну поверхневу форму карсту, воронку, ванну, знижену ділянку дна полья. Головними умовами утворення карстових озер є наявність легкорозчинних гірських порід та протікання карстових процесів в сприятливих гідрологічних і кліматичних умовах, достатня вологість, наявність підземних вод, нахил рельєфу. Прикладами таких озер є Отчико-Тонамбія, Сині Вікна, Львівщина, Україна, Шацькі озера, Волинська область, Україна. Загатні озера – це озера, які виникли після перегородження долини гірської, гірської річки зсувами або обвалами гірських порід. Прикладами таких озер є озеро Синевир, Закарпатська область, Україна, Сарайське озеро Памір, Таджикистан. Льодовикові озера – це озера, в яких улоговини сформувалися в результаті діяльності давнього льодовика. Такі озера не відрізняються великими глибинами і зустрічаються певними групами одне поблизу іншого. Прикладами таких озер є Марічійка, Івано-Франківська область, Україна, Несамовите, Івано-Франківська область, Україна. Геологічна діяльність озер має багато спільного з роботою моря, споріднені і фактори, і процеси, і утворюються опади. Серед факторів, що визначають особливості геологічних процесів в озерах, першорядне значення належить характеру озерних улоговин, складу і динаміці вод, специфіці органічного світу. Руйнівна робота озер здійснюється тими шляхами, що й морських вод. Озерна абразія переважно зумовлена вітровими хвилями, її активність тим вище, чим більша площа водного дзеркала. Отже, більша висота хвилі, чим вище берега і чим податливі складаються, складають берега породи. Висота берегів визначається походженням озерної улоговини і віком самої водойми. Так інтенсивно розмиваються високі береги великих рифтових, провальних та гребельних улоговин. Найяскравіше це виражено в молодих басейнах, де береги ще не зруйновані абразією і її уступи піддаються ударам хвиль. У підпрудних озерах абразія може зруйнувати греблю, що призведе до зникнення водойми. Транспортна робота озер залежить від характеру руху води і в основному здійснюється хвилями. У проточних озерах зазвичай розташовуються і в річкових долинах, річкова течія може переміщувати певну частину обсягу води. У безстічних озерах аридних областей вітровими хвилями переміщується тільки верхня частина водної маси, тоді як нижні шари залишаються нерухомими. У проточних озерах легкі частини, перенесені річками, можуть заноситися далі, ніж в безстічних. Акумулятивна робота залежить від їх водного режиму, ступеня мінералізації води, розміру, особливостей рельєфу і клімату. Цими чинниками визначається співвідношення механічних і хімічних, і органічних осадів, які формуються в озерах. Осади прісних озер мають механічне та органічне походження, солоних – хімічне. В прибережній частині прісноводних озер накопичується галька, пісок, далі від берега глина, озерний мергель в міру зростання озера на дні.
Формується шар органічного осаду – сапропель, а біля берегів торфовища. З часом сапропель ущільнюється і переходить у викопний стан, утворюється сапропеліт. Озерні водойми в геологічному часі порівняно недовговічні. Більшість із них протягом тисячі років заповнюються осадками і, зростаючи рослинністю, перетворюються в болото. Та зараз ви можете побачити використані джерела інформації. У мене все, дякую за увагу.